Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Близнюки. На жаль, фінансова сфера буде не надто красива наступного тижня, бо є імовірність того, що результати вашої праці не відповідатимуть зусиллям, які ви вкладатимете в цій сфері. Чи то на роботі ви працюєте, працюєте, стараєтеся, а зарплата невелика, чи то в бізнесі ви якось вкладаєтеся і талантами, і часом, і працею, а прибуток не такий, який би мав відповідати затраченим зусиллям. Ось отака дисгармонія, на жаль, наступного тижня буде між вашою працею, між вашими зусиллями і між результатами цих зусиль. Ну от не доплатять вам, чи на роботі, чи в бізнесі. Здоров'я ж буде чудове. Ви будете сповнені енергії, ви будете наповнені позитивними емоціями, ви будете задоволені, ви будете насолоджуватися станом свого здоров'я, бо у вас вистачатиме енергії, натхнення на все. Ніяких проблем наступного тижня із здоров'ям у вас не буде. Ох, стосунки будуть досить таки неоднозначні. Або ж ви потрапите в залежність наступного тижня від своєї коханої людини, ну от прям возведете свою кохану чи коханого на п'єдестал і куди вас поведуть, туди ви й підете, що вам скажуть, те ви й робитимете. Або ж ваші стосунки наступного тижня будуть дуже наповнені пристрастю в горизонтальному положенні. І, можливо, всіляких сцен у ліжку буде, ну, дещо забагато. Кожен день і не по разу на день. Що, можливо, вже аж, аж може бути вже досить. Ваш відпочинок, швидше за все, активним наступного тижня не буде. Бо вам захочеться вільний час присвятити зануренню в себе, знайомству з своїм внутрішнім я. Якщо ви полюбляєте медитувати, то от наступний тиждень прекрасний період для цього. Саме так наступного тижня ви і відпочиватимете. Сядете в позу лотоса і зануритеся вглиб себе. Або підніметесь туди до вищих сфер, дивлячись, куди вас заводить медитація. Або ж, якщо медитація – це не ваш варіант, ви просто якось будете дослухатися до себе, розбиратися в собі. Розбиратися в тому, що вам підказує ваш внутрішній голос, що він вам говорить, які підказки дає вам ваша інтуїція. Розбиратися, знайомитися з вашим внутрішнім я, а що там у мені всередині, що в моїй душі діється.